Книга Числа, розділ тридцять четвертий. І промовив Господь до Мойсея: «Повели синам Ізраїля і повідай їм: як прийдете в Ханаан землю, то ось земля, що випаде вам у спадщину. Край Ханаан у своїх границях. Південна сторона простягатиметься у вас від сін пустині вздовж границі Едому. Південна границя простягнеться вам від кінця Солоного моря на сході. Далі піде ваша південна границя до узгір'я Акрабім і перейде у Сін, та й потягнеться на південь від Кадеш-Барне. А звідти вийде до Хацар-Адару і перейде до Ацмону. Від Ацмону повернеться вона до Єгипетського потоку та й дійде до моря. А західньою границею буде вам Велике море, воно буде вам границею від заходу. А ось вам північна границя. Від Великого моря проведете її собі до гор гори. Від гор гори проведете її до просмику Хамат, і сягне вона до Цедаду. Далі простягнеться вона до Зіфрону і закінчиться у Хацар-Енані. Це буде для вас північна границя. Східню границю проведете собі від Хацар-Енану до Шефаму. Потім спуститься вона від Шефаму до Рівли, на схід від джерела. Далі знову вниз торкнеться вона об східній берег Кінерет моря, а звідти піде геть на низ уздовж Йордану та й вийде до Солоного моря. Такий буде ваш край з усіма його границями навколо. І повелів Мойсей синам Ізраїля: «Це земля, що за жеребом її дістанете як спадщину, як заповідав Господь дати її дев'ятьом з половиною колінам. Бо коліно синів Рувима і коліно синів Гада за числом їхніх батьківських родин, а також і півколіно Манасії, вже дістали своє спадкоємство. Двоє колін з половиною дістали вже свою спадщину по той біч Йордану, проти Єрихону, на схід сонця.
І промовив Господь до Мойсея: Ось імена мужів, що ділитимуть вам землю у спадщину: священник Єлеазар та Ісус Навин. Візьмете по одному князеві з кожного коліна, щоб розділити землю у спадщину. А ось імення князів. З коліна Юди – Калев, син Ефунне, з коліна синів Симеона – Самуїл, син Амігуда, з коліна Веніямина – Елідад, син Кіслона, з коліна синів Дана – князь Буккі, син Йоглі, з синів Йосифа, з коліна синів Манасії – князь Ханієл, син Ефода, з коліна синів Ефраїма – князь Кемуел, син Шіфтана, з коліна синів Завулона – князь Еліцафан, син Парнаха, з коліна синів Іссахара – князь Палтієл, син Азана, з коліна синів Ашера – князь Ахігуд, син Шеломі, з коліна синів Нафталі – князь Педагел, син Амігуда. Це ті, що їм Господь заповідав розділити у спадщину між синами Ізраїля Ханаан землю.